Самоврядування – це школа колективної дії, створення таких життєвих ситуацій, в яких виробляються, виявляються, відточують кращі якості особистості. 15 травня з нагоди 20-ї річниці заснування міської спілки дитячих організацій в нашому місті відбувся урочистий зліт, під час якого спілчани вшанували пам'ять уманчан, що загинули під час Другої світової війни, поклавши квіти до обеліску слави. Потому чисельною колоною вирушили в центральний сквер нашого міста, де на них чекала урочиста святкова церемонія, приурочена до річниці уманських спілчан. Школярів вітали зі святом начальник відділу освіти Оксана Герасименко та інші гості заходу. Звісно, не обійшлося без яскравих пісенних та хореографічних виступів як самих спілчан, так і школярів, які без сумніву незабаром приєднаються до цікавого, наповненого яскравими подіями життя в спілці дитячих організацій Умані. Учнівське самоврядування в Умані широко представлене в кожній загальноосвітній школі, і міська спілка дитячих організацій є центром функціонування учнівського самоврядування, яка на сьогодні об'єднує понад 6,5 тисяч уманських школярів та їх педагогів.
Ми захищаємо менших, допомагаємо школі.
Ходимо на екскурсії.
Ходимо на екскурсії, влаштовуємо всякі конкурси, праздники. Це дуже цікаво і весело.
Я голова координаційної ради школи номер 14. Наша дитяча організація працює вже 19 років. Нас 10 років поспіль обирають найкращими в міському клубі «Лідер». Я хотіла би привітати всіх з цим святом, ну, побажати, щоб завжди, ну, активно працювали і все було добре.
Я пішов в спілку, тому що ми дізнаємося дуже багато нового, допомагаємо молодшим. Ми недавно був у нас прийом первенчата, ми приймали першокласників. В спілці ми знаходимо дуже багато друзів і цікаво проводимо час.
Уманським відділом освіти в нашому місті забезпечується розвиток демократичних засад в закладах освіти, складовою яких і є учнівське самоврядування, що поєднує школярів та залучає дітей та молодь до участі у вирішенні питань місцевого значення. Діяльність учнівського самоврядування навчальних закладів міста спрямована на підвищення якості навчання, зміцнення дисципліни, реалізацію вимог режиму роботи школи, організацію позакласної виховної роботи на розвиток ініціативи та творчої самодіяльності учнів, реалізацію їхніх прав та обов'язків.
Уманські спілчани охоплюють своєю турботою шкільне майно, благоустрій території шкіл, працюють в загонах милосердя, екологічних постів, слідкують за контролем дотримання санітарно-екологічних вимог в місті, а також всебічно допомагають розвитку талановитих уманських школярів. А в цілому учнівське самоврядування сприяє поглибленню демократизму в шкільному житті та суспільному житті нашого міста, області та держави в цілому.